Да,
Почати хотів би з Мерседесу. Старт сезону в них, звичайно, був не ідеальний, але якщо послухати Тото Вовка і компанію, то з'являється якесь таке відчуття, що вони там взагалі болід Формули три збудували, який з боксів виїхати не може. Навіть ось лист до фанатів з вибаченнями написали. Я б зрозумів, якби таке зробили Макларен, але в Мерсі все реально непогано. І найкраще ми це побачили якраз в Австралії. Спершу чудова кваліфікація, потім ще крутіший старт. Рассел виривається на перше, Хем їде на другому, якийсь чувак на Феррарі улітає в гравій на другій секунді перегонів. І це був тільки початок. Помилка від Албону на сьомому колі, і він вилітає з траси. Насправді дуже прикра аварія, адже в суботу Алекс був прямо таки героєм дня. Тим часом на трек виїздить safety car. Рассел моментально заїздить на піт. Хемільтона туди ніхто не кличе. Він чомусь сприймає це досить особисто, мовляв, як завжди все найкраще Джорджу, ви мене не любите. Як раптом червоні прапори. Перші червоні прапори. Льюіс стає лідером гонки, Джордж на рівному місці втрачає шість позицій. Хемільтон одразу затикається і дякує інженерам за чудове стратегічне рішення. Рассел тихенько плаче. За Албоном прибирають, і пілоти виїздять на свій перший рестарт. Але нагадаю вам, що лідером вперше за останні сорок чотири роки є Хемільтон. Дід одразу згадує свої старі фокуси і починає хаотично пригальмовувати перед сейфтікаром. Пілоти позаду потрапляють в стан тотального здивування. Найбільше стиль їзди Льюїса оцінив Магнусен. Та недовго тривало свято Хемільтона, адже дуже скоро його обійшов Ферстаппен, на боліді, рівних якому, за словами Льюїса, не було в Формулі один ще ніколи. Ага, як скажеш. Тим часом його тімейт Джордж Расселл відчайдушно намагався повернути втрачені через ранній піт позиції. Раптом Джордж помічає на кермі незвичайну кнопку і, сподіваючись отримати додаткові сто кінських сил, спалює двигун Мерседесу. Я взагалі не пам'ятаю, коли востаннє у Мерсі горів двигун, тому досягнення це дійсно неймовірне. Але горіло, звичайно, круто. Мені нравиться.
Мені нравиться, як воно горить.
Але в Австралії швидко поїхали не лише Мерси, а й їх клієнти з Макларену. Да так поїхали, що Норріс нереально заробився з Магнусеном за восьме місце. Битва була настільки жорстокою, що в Кевіна аж колесо відлетіло. Червоні прапори. Другі. І тут маршалів багато хто критикує. І справді, якоїсь серйозної небезпеки не було. Даєш жовтий, прибираєш колесо і проблему вирішено. Але до кінця гонки залишалось менше п'яти кіл, і стюарди завагались. До речі, на це гран-прі вперше з Абу-Дабі приїхав Майкл Масі. Цей факт, звичайно, ніяким чином не вплинув на рішення FIA, але співпадіння цікаве, адже маршали раптом вирішили, що це називається автоперегони і треба ганяти.
Теоретично таке рішення було правильним. Погодьтесь, фініш під жовтими не любить ніхто. А чому теоретично? А тому, що хто взагалі міг очікувати, що шістнадцять найкращих гонщиків у світі раптом перетворяться на твоє типове лобі в еф один двадцять два. п'ятдесят сьоме коло Мельбурну назавжди увійде в історію як австралійський хаос двадцять третього року. Сержант в'їхав в Де Фріза, Сайнс в'їхав в Алонсо, Гаслі в'їхав в Окона, Перес в'їхав на гравій, Стролл поїхав у стіну. І це все за якихось п'ятнадцять секунд. Давайте трохи детальніше. На аварію новачків все одно навіть FIA. Винний там Логан, перехвилювався молодий і говорити нічого. А от за іспанську сутичку в результаті штраф отримав Сайнс, що викликало багато суперечок.
No, please, ask them, please, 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 to wait, to wait and discuss with me. They clearly the penalty is not deserved, it's too severe.
Наче зелену милю дивишся, ледь стримувався, щоб не заплакати. Сайнс дійсно винний, в'їхав в Алонсо. От тільки результати цього кола в результаті відмінили. Фернандо позицій не втратив, а от Карлос залишився без балів. Дуже неприємно, особливо якщо подивитись на ситуацію з французами. По суті, винний Гаслі, його мали штрафувати, як і Карлоса. Цей штраф додав би ще два бали в ліцензію П'єра, яких він за останній рік назбирав чимало, а отже, Гаслі ризикував втратити доступ до наступного гран-прі. Після гонки FIA викликали обох альпінців до себе, щось там обговорили і відпустили обох пілотів без штрафу. Тобто Гаслі якби винний, але обидва постраждалих пілота визнали це гоночним інцидентом. А чому б тоді і Алонсо з Сайнсом не запросити? Впевнений, іспанці теж би зла один на одного не тримали і якось там домовились би. Результат вийшов такий. Обидва боліди Альпін зійшли і залишились без немалих таких балів. Також зійшли і Сержан з Дефрізом. І на момент, коли маршали почали махати вже третім за гонку червоним прапором, в живих залишалось усього-то дванадцять болідів. Пілоти побачили червоний прапор, поїхали на піт. Алонсо прямо в боліді десь там з карману дістав книгу з регламентом FIA і знайшов в ньому правило, що відміняє результати кола, якщо лідер не проїхав перший сектор. Стюарди з ним погодились і почали ходити і розставляти всіх пілотів у порядку, в якому вони були до цього хаотичного рестарту. Глядачі, що попрокидались о сьомій ранку і вже дві години не відліпали від моніторів, от уж двадцять хвилин чекали на фінальну зарубу ще з десятью аваріями. І тут сталася найіронічніша з можливих ситуацій. Стюарди, які з усіх сил не хотіли закінчувати гонку під сейфтікаром, закінчили гонку під сейфтікаром. Тобто пілотів розставили у необхідному порядку, не поспішаючи прокатили по трасі і усе. Більш тупого фіналу і уявити складно. І тут у Формули один є серйозна проблема. Це одночасно і спорт, і шоу, і схоже, що FIA до кінця й самі не розуміють, чого вони хочуть більше. Цю гонку можна було одразу закінчувати під сейфтікаром. Ну серйозно, одна шина на трасі. Якщо б це сталося десь на середині гонки, ніхто навіть би не задумався про червоний. Але організатори захотіли зробити фінал цікавішим.
Це корисно для збільшення аудиторії і це корисно для фінансового положення формули, але це дуже шкідливо для спортивної складової перегонів. Може тоді взагалі зробити з формули щось в стилі В В Е, зі сценарієм, акторами, спецефектами. Інколи нудного фінішу під сейфтікаром просто не уникнути. Такі реалії спорту. Але Стефано Доменікалі, схоже, хоче рухатись в бік ентертейменту. Все частіше почав говорити про зменшення кількості вільних практик. Ну так, дивитись їх не цікаво, я тут повністю погоджуюсь, але вони необхідні для спорту. Пілоти, особливо новачки, практикуються, інженери мають змогу краще налаштувати болід, і в результаті завдяки нудній п'ятниці ми отримуємо цікаву неділю. Доменікалі ж пропонує залишити лише першу практику і замість другої і третьої проводити спринт, а разом з цим ввести для цих спринтів ще одну кваліфікацію. Наскільки б ти не любив формулу, витрачати на неї половину своїх вихідних перспектива так собі. Стратегія Доменікалі, у якій усі три дні мають бути максимально насиченими, може виснажити глядачів, а разом з цим і пілотів з командами. Проти змін уже висказався Ферстаппен, сказав, що з усіма цими нововведеннями може надовго в формулі і не затриматись. Скоріш за все блефує, але реакція пілота зрозуміла. Впевнений, він не один, хто так думає. Але повертаємось до результатів гонки. Як же всі фанати, а у тому числі і я, насміхались з Макларену перші дві гонки. А вони тепер займають п'яте місце в чемпіонаті. Ландо Норріс тепер Леклера обходить. Хоча його вже і Хюлькенберг обійшов, тож показник так собі. Та чи є в цьому неймовірному результаті заслуга маків? Багато хто скаже, що пощастило, і так воно, мабуть, і є. Їхали вже краще, але все одно на квалі тринадцятий і шістнадцятий. Я б тут не те, що Макларен виділяв, а особистий скіл Ландо Норріса. Так, частково пощастило, що не влетів у заміс на рестарті, але Ландо був у поінтах і до цього. Як на мене, пілот дня, що врятував свою команду від тотального провалу старту сезону. А от офіційним гонщиком дня став Перес, і тут я взагалі не згоден. Для нього вікенд почався проблемами з болідом на практиках. Потім ці проблеми повторились і на кваліфікації. Чеко стартував з пітлейну, а фінішував п'ятим. Нагадую, що минулої гонки Макс прорвався з п'ятнадцятого на друге за двадцять п'ять кіл. Звичайно, що з двадцятого їхати складніше, ніж з п'ятнадцятого, але у Чеко було вдосталь шансів з усіма рестартами. Вважаю, що Норріс на тракторі і Хемільтон, що півгонки захищався від Алонсо, заслуговують нагороду гонщика дня вдвічі більше. Ферстаппен, хоч і мав проблеми на старті, виграв без особливих проблем, навіть ось встиг на пікнік заїхати. Ну і Алонсо, вже його стабільне третє місце. Хотілося б вже на другому чи першому бачити, але результат чудовий. Ну а так гонка вийшла суперечливою. ФІА влаштували якийсь цирк, зате було про що поговорити. Через довбаних китайців наступний гран-прі буде аж через місяць, зате на одній з найкращих трас. Азербайджан двадцять восьмого — тридцятого квітня. В мене вже є декілька ідей для відео, тому спробую вас розважити протягом цієї перерви. А ще я тут завів Patreon. Розумію, що зараз гроші треба не всяким клоунам в інтернеті кидати, а на реальну справу донатити. Але якщо маєте якесь просто неймовірне бажання підтримати цей Канал, то буду дуже-дуже вдячний, адже це дозволить зробити відоси регулярнішими та якіснішими. А так, дякую за перегляд і до нових зустрічей!